Україна перетнула ще одну червону лінію Путіна, та він і досі зберігає стратегічну мовчанку. Операція «Павутина» вдарила не лише по стратегічних бомбардувальниках, а й по одній із гілок ядерної тріади Р Ф. І російський диктатор завдав удару у відповідь традиційно по мирному населенню України. Обстрілів знову зазнали мирні міста і будинки. Втім, Путін ні слова не сказав про ядерну ескалацію. Чому аналітики не вбачають загрози застосування ядерної зброї Р Ф у відповідь на операцію «Павутина», розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Операцію «Павутина» західні експерти називають найважливішою в історії цього протистояння. В Королівському аналітичному центрі Chatham House кажуть, що Україна змінила правила гри в сучасній війні. Цими ударами Київ не лише фізично вивів з гри бомбардувальники, які ледь не щоночі тероризували ракетами українців, а й вдарив по іміджу Кремля та Путіна особисто. Та на диво, реакція Р Ф на цю масштабну спецоперацію виявилася буденною. Російські чиновники різних рівнів погрожують ескалацією та ударами у відповідь, але ніде не чути про застосування ядерної зброї. Кремль не поспішає вносити зміни до ядерного статусу та не перевіряє готовність своїх ядерних сил.
Uh, but I think there are there are limitations on Russia there.
Путін мав не один привід використати ядерну зброю в минулому, але не скористався жодним із них.
And then obviously there's been talk again about use of uh, tactical nuclear weapons, right?
Це свідчить про його слабкість. Крім того, якщо він таки застосує ядерну зброю, то це покаже обмеження російської армії в здатності вести конвенційну війну.
I, I don't think that's likely. Uh, Putin had that option in the past, didn't take it, shows a weakness on his part if he does it, it shows his limitations conventionally.
Це також роздратує Китай, це роздратує весь глобальний південь. Ну і, як на мене, навряд це буде ефективно у військовому плані.
Uh, it would annoy China, it would annoy the global South.
Найгучніше ядерні погрози Кремля звучали перед ключовими рішеннями Заходу щодо передачі Україні новітньої зброї. Про наближення ядерної катастрофи та пряму конфронтацію Р Ф та НАТО найактивніше Р Ф попереджала весь дві тисячі двадцять третій рік. У січні через передачу танків «Леопард», «Абрамс» і «Челенджер», весною через надсилання британських ракет більшої дальності «Storm Shadow», влітку через отримання Україною винищувачів еф шістнадцять. Але для операції «Павутина» ес бе у застосувала винятково українську зброю, а не західну.
Важливо пам'ятати, що Росія весь цей час використовувала ядерну зброю, не у вибуховому сенсі нищення великих територій, а як дипломатичний важіль.
The important thing to keep in mind is that Russia is already using nuclear weapons, not in an explosive sense of destroying large areas of territory, but they're using them as diplomatic leverage, as I said earlier.
Вони використовують її як засіб шантажу, щоб змусити західні країни обмежити надання Україні військової допомоги.
They're using them as a means of blackmail. They're using them.
І хоча ані західні експерти, ані політики не відкидають можливості ядерного удару, все ж його ймовірність залишається низькою. Бо зараз, так само як від самого початку повномасштабного вторгнення, Кремлю значно вигідніше використовувати свій ядерний потенціал як страшилку.
Three years of war is, you know, he's a bully.
Якщо ми щось і дізналися про Путіна за ці три роки війни, це те, що він задирака.
He's not quite as strong as, you know, he, he sets red lines, he doesn't keep to them.
Він не настільки сильний, яким хоче видаватися. Він встановлює червоні лінії, але потім сам їх не дотримується.
Uh, and he's actually scared of NATO, right? I mean, I think he's scared of going into a conventional war with NATO.
І насправді він боїться НАТО, боїться ескалації, боїться вступити у звичайну конвенційну війну з НАТО.
He is scared of escalation with NATO. And, you know, the West took a long time to realize that.
І, на жаль, Заходу знадобилося багато часу, щоб це усвідомити.
I mean, if you look at, I would argue, look at, you know, the supply.
До того ж, сама операція «Павутина» підірвала здатність Росії вдаватися до ядерного шантажу, бо послабила одну з гілок ядерної тріади. Адже саме стратегічні бомбардувальники мали б нести ядерні ракети до ворожих країн. Тепер же виявилося, що ядерні сили Р Ф не захищені, а для виведення їх з ладу достатньо дешевих дронів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.